Привіт, друзі! Вітаю всіх в своєму новому влозі, де я буду ділитись нашими новинами. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтесь на мене. Не забувайте відразу ставити лайки і поїхали дивитись наші новини. І перша така новина велика для нас – це те, що ми переїхали, друзі. Ми переїхали з нашого міста Васили до батьків в село на північ. Чого ми переїжджаємо, я розповідала вам вже в прямому етері, тому що моєму чоловікові дали дуже класну роботу. Ми дійсно не могли таку класну роботу просто кудись закинути, дати іншому, іншій людині і переїхати в тепло. Ми вирішили трішечки, трішечки ще декілька років, можливо, побути тут на Алясці. І зараз ми знаходимося в Фейрбенку, це, можна сказати, таке саме далеке, саме північне велике місто Америки. Тут живе десь сто тисяч людей. Ми приїхали сюди для того, щоб Ілля здав drug test для своєї роботи. Приїхали просто також трішечки погуляти і, звичайно, показати вам це місто. Але перед тим, як ми будемо тут гуляти і показувати я вам буду це місце, я хочу, щоб ви побачили, як ми переїжджали. Я не дуже багато всього засняла, тому що емоції в мене були такі, мені було дуже шкода кидати мою квартиру, мені було дуже шкода кидати місце, яке я люблю. Іноді треба кидати щось гарне, класне, щоб отримати ще щось класніше. Мені здається, цей влог буде трішки емоційним для мене. І емоції не тільки будуть щасливі, але й сумні. Але е, я записую це все, щоб потім через роки згадувати, що ми пройшли, згадувати, що ми відчували, і сміятись, посміхатись з цього всього, і думати, вау, невже ми це все проходили? А, ось так. Не знаю, чи буду робити відео про цей день, про наш переїзд, але просто хочу заснімати все, як відбувається. Ось зараз у нас, бачите, просто Армагеддон в домі. <laughs> Це наш останній день тут, і, і радісно, і сумно, тому що я любила цей дім, як-не-як. І тепер тут будуть жити інші люди. Якось так, цікаво. Ось так відбувається переїзд. Просто все по коробках, все в валізах, все там е, миється. Цей одяг ми вже попрали весь. І так само ось тут. Майже вже нічого немає. Саме цікаво, що ми навіть не знаємо, де ми будемо жити е, там е, в селі, тому що ми нічого не орендували. Сподіваюсь, знайдемо щось цікаве, а якщо ні, то е, поживемо з батьками трішечки, можливо, місяць, можливо, два. Хто зна. Батьки Ільї радіють, що ми будемо переїжджати, тому що, ну як всі батьки, хочуть, щоб всі діти е, були близенько, жили всі поряд. Як знаєте, у курчат дітки <laughs> Щоб всі були поряд, отак батьки всі. Тому вони, звісно, раді. Ілля купив спеціальний мішок з клейонки, щоб засовувати туди наш матрац і за допомогою пилососа його зробити менше, щоб скрутити і перевести. Я не хотіла його продавати, тому що я його обожнюю і він досить дорогий, то я вирішила взяти його з собою. Але багато інших речей з дому, такі як стільці, стіл, ми попродавали, але спочатку ось так мили всією родиною. В цей переїзд я здивувалась, яка Джема в мене вже помічниця, просто доросла дівчинка, а Фелікс, ну Фелікс, як завжди, чудив. В останній день в нашому домі нарешті ми побачили гори. До цього майже тиждень був туман, і я не могла навіть попрощатись. Взагалі люди, які переїжджають, розуміють, що переїжджати не так вже й легко, особливо в гірші умови. Я дуже рада, що наші друзі вирішили нам приїхати допомогти, бо самі ми би так швидко не впоралися. А це моя така пуста і чиста шафа, таку я її майже ніколи не бачила. Обов'язково в наступному своєму домі я так само зроблю все білим кольором. Мій улюблений колір.
Я не вірю, що ми нарешті тут все прибрали. <laughs> Чуєте таке ехо? А, чесно кажучи, я дуже втомилась вже. Це два дні підряд ми прибирали весь дім. І ці останні дві кімнати, ну, кімната, ванна, це була така крайня точка наша прибирання. І вже майже все загрузили. Бачите, просто повний той прицеп і машина також. І залишилось тільки, тільки їхати. Трішечки сумно, трішечки цікаво, як будемо жити, де. Звичайно, в нас не відразу буде така класна квартира, як ця наша. Але в мене є надія, що в майбутньому в нас буде не те, що таке, а ще краще, ще крутіше. Тому я так з легкістю, з легкістю залишаю, з легкістю починаю щось нове, тому що я знаю, що мене чекає набагато класніше, гарніше, цікавіше. Ось. Знаєте, тільки нещодавно я їхала в магазин, а, в Таргет і думала, мен, там не буде ні Таргету, там не буде ні магазинів ніяких. І це мої, напевно, останні дні, коли я можу так легко сісти в машину і поїхати кудись, а, кудись близько. І від цього трішки, звичайно, настрій м- вниз опустився, але все одно м- якось звикну. Що робити?
Ми дуже швидко переїхали до батьків, але в мене був не той настрій, щоб заснімати вам дорогу, але оце я хотіла вам показати, як Фелікс заснув на весіллі.
Ми з Ільєю майже рік жили тут в Фейрбенку, колись, як тільки ми одружилися. І в мене е, з того часу тільки погані якісь е, емоції, погані якісь спогади, тому що не все в нашому житті тоді було так ідеально, гладко. Ілля ще вчився, я тільки переїхала в Америку, завагітніла відразу, і е, ще ми вчились жити один з одним. Ось. І це місто було таке сіре, мені здавалося, непримітним, негарним. В принципі, воно і таке зараз є, але я намагаюся на нього дивитися з іншого, з іншої сторони. Побачити, можливо, можливо, щось в ньому прекрасне, тому що всюди є щось цікаве, прекрасне. Що, ні? Тато так довго там здає свої тести, що ми вже зачекались його. О, іде, тато, майже годину, майже годину тебе, Ілля, чекали.
Ой, да, мен, я сам
Спекотно так в машині, Фелікс вже весь мокрий, дивись.
Давай сюди їдемо.
Застібайся, хлопчик.
Давай сюди. Їдемо.
Зараз нас плюс двадцять п'ять. Ми вже всі спотіли. Для нас, людей з Аляски, <laughs> дуже тяжко вже а, переживати таку спеку. <laughs> Це не спека, ви скажете, я розумію, але тут дуже сухий клімат. І ваші, наприклад, тридцять п'ять, це як для нас двадцять п'ять, тому що тут прям дуже сухий, ми дуже сильно вже потіємо, бачите? Що, хлопчик? Так само і взимку. Тут сильно холодно, але ми це не відчуваємо через а, сухий клімат. Нам не здається такий холод.
На дворі було так добре, що ми вирішили погуляти в ботанічному саду, який був близько біля того місця, де Ілля здавав тести. Знаєте, я пам'ятаю, як дивилася серіал «Відчайдушні домогосподарки», і в першому сезоні одну монашку покарали і у покарання відправили служити в Фейрбанкс. Почувши це тоді, я почала сміятись. Треба ж так, для когось це покарання і найгірше, що може статися з людиною, а для інших це звичайне життя. Таке покарання.
Тут кукуруза росте. Яка кукуруза тут росте, дивись. Качани великі там всюди.
Цей ботанічний сад і город вирощений за допомогою аграрного філіалу університету у Фейрбенку. Тож тут працюють багато студентів, і ти можеш їсти все, що бачиш, але додому врожай брати не можна. Це лише для того, щоб люди бачили, що можна виростити на півночі, де півроку зима точно є.
Фелікс, дивись, яка капуста велика. Як три твої голови. Оце капуста величезна.
Як пів Фелікса капуста. Тут стільки таких великих капуст. Люди. М-м, пахне, понюхай. І ще одна. Ще одна капуста. Та капуста.
Я пам'ятаю, п'ять-шість років тому тут вхід був вільний, але зараз вісім доларів на одну людину. І вони це рахують як donation.
Cheese. Ось такий хлопчик хороший. Їде, робить cheese. Відразу все. Ой, ну, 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 ні кляцай, нічого тут не ти що. Клацати не можна. От люди взяли, залишили ключ.
Я вже колись казала, що хоча це і більш на півночі від того місця, де ми раніше жили, але тут завжди літо набагато спекотніше. Ще й до цього всього білі ночі ще яскравіші, ще ясніші. Тому через це тут багато овочів виростають просто гігантськими. Уявляєте, коли у вас світловий день двадцять годин на добу, що може вирости? Звичайно, багато що. Знаєте, я вважаю, що Бог просто змилувався над людьми з півночі і послав такий подарунок, як білі ночі, коли ми можемо насолоджуватися красою півночі сповна і думати, що живемо в найкращому місці планети.
Чи? Тут так багато різних квітів, і вони всі підписані. Дивіться, скільки тут просто роботи. Кожна квітонька, вона підписана. І ось так ти ходиш по цьому, по, по цьому саду, і все так гарно підписано. Моїй мамі б це сподобалось.
Я знаю багато людей, які б не звернули б навіть увагу на ось ці написи, на працю людей, які не розуміють, чого я так захоплююсь якимось врожаєм і дарами природи. Все просто, бо люди не знають, як це жити, коли цього в тебе немає шість-вісім місяців мінімум. Знаєте, ти просто сумуєш навіть за зеленим кольором. Уявіть. Перші роки мого життя на Алясці були такі, що я взимку йшла в магазини, де просто продають квіти, і насолоджувалась квітами, зеленню, бо не мала змоги їх купити і сумувала за ними. Приблизно я близько року злилась на Ілью, звинувачувала його, що мене він сюди привіз. В таку ось глухомань, Фербенкс. І мені дійсно знадобилось декілька років, щоб прийняти цю ситуацію, бачити позитив півночі, бачити красу і полюбити те, що я маю зараз, а не дивитись і не жити минулим. І зараз я вже розумію, щоб не плакати тоді кожен день, мені просто потрібен був терапевт. Тоді Іллі було б набагато легше зі мною, і відносини не псувались незрозуміло чого. І тоді б він не казав всім, що перший рік його життя зі мною був найгіршим, і він дивувався і казав, нащо я одружився. Отак не розумів мене.
А мені єдине, що потрібно було тоді, щоб хтось мене зрозумів, зрозумів мої емоції, мої хвилювання, дав пораду. Зараз я знаю, що є люди-професіонали, які цим займаються. І теж знаю, що є багато людей, які не хочуть зв'язуватися з психологом, бо був негативний досвід у них, чи завищені очікування, бо думали з першого разу вирішать свої проблеми і питання. Варто переступити через свій страх і наважитися дати терапії шанс, але вже з іншим психологом. З правильним терапевтом і розумінням, що терапія – це спільна робота в команді, ви зможете досягти класних результатів та покращити своє життя. Цього мені дійсно колись не вистачало, тому мені приємно рекламувати Mindly, найбільшу платформу із пошуків психологів онлайн в Україні. З ним пошук терапевта для вас не перетвориться в муки вибору і чергове розчарування. Бо тут з-поміж чотири тисячі спеціалістів ви точно знайдете того, з ким станеться ваш меч. Все, що вам потрібно, пройти тест за посиланням, яке буде під відео, і декілька простих питань допоможуть вам зрозуміти свої потреби та цілі. А платформа підбере для вас оптимальний перелік психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та підійдуть саме вам. Далі переглядайте відеовізитки і бронюєте сеанс у того, хто вам відгукнеться найбільше і з ким ви можете отримати максимальну користь від терапії. А ще в мене є для вас промокод КАТРЯ, який дає двадцять відсотків знижку на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Вам, друзі, бажаю покращити своє життя з Mindly, а Mindly дякую за співпрацю.
І все поля, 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 які обробляють там.
А тепер трішки більше хочу розказати про сам Фейрбенкс. Він розташований за триста п'ятнадцять кілометрів на південь від полярного кола. В цих регіонах в тисяча дев'ятсот першому році почалася золота лихоманка, і вже в тисяча дев'ятсот третьому році цю місцевість офіційно оголосили містом Фейрбенкс. Є декілька речей, що зараз дають життя місту. Це військові бази, постачання нафти з Прудо-Бей, а тут є пункт постачання нафтового родовища та видобуток золота. Фейрбенк є найхолоднішим містом США серед міст з населенням не менше десяти тисяч людей. Тобто це найпівнічніше велике місто Америки. А тепер про погоду і температури. Ось це, мені здається, цікаво. Середня температура у січні тут мінус двадцять два, а в липні плюс сімнадцять. Перший сніг, що тут випадає і не тане, з'являється на початку жовтня, а останній на початку квітня. Середня перша та остання дати з температурою замерзання одинадцяте вересня та чотирнадцяте травня. Відповідно, що дозволяє середній вегетаційний період сто дев'ятнадцять днів. Проте заморозки трапляються і в червні, і в липні, та в серпні. В Фейрбанку немає таких великих гір, як на півдні Аляски, тому тут багато людей вирощують на полях овочі. Це Ілля літав на дроні серед цього ботанічного саду, щоб показати, як зелено також буває в нас. Не гарно?
А це ми там ось так навіть знайшли вишні. Вони дуже-дуже маленькі і кислі, але це вишні все одно. І я вже казала на початку, що коли в тебе немає взагалі такого, ти навіть радієш такому. Хоча врожаю на цих деревах було прям дуже багато.
Дивись на його обличчя.
Фелікс.
Ну такі маленькі вишні, так? Такі маленькі вишні.
Угу.
Дивись, яка маленька кісточка.
Угу.
Смачно? Ам. Бє.
Я вже, звісно, зірвав багато, але ще тут залишилось. Там взагалі багато. Зверху.
Влітку цей ботанічний сад має заходи кожен день. Тут роблять концерти, переглядають фільми, збираються на пікніки, слухають музику. Все цікаво і дуже бажане в таке коротке літо. Ще додатково цей ботанічний сад має десятки, сотні метрів квадратних, де ти ходиш, їш врожай і любуєшся природою. Ось такі якісь дивні розваги в нас на півночі. Хтось все літом в Україні думає, ото вони дивні, але отака ось Аляска.
Там червона порічка. Угу. Яка смачна. Я тут. І тут ще є біла. Ілля, Фелікс за тобою йде їсти. Та я бачу, тут взагалі дуже багато.
І ось ходжу я по цьому саду, Фейербенку, десь на півночі, незрозуміло де, і розумію, що хм, в принципі тут можна жити. І тут гарно. Гарно, як для півночі. І ось такі місця, ось такі дні дають мені надію і натхнення, що все буде добре.
Маю, дивись, скільки малини тут.
Ага. Ще така велика, да?
Просто скарб. Ага.
А це такі були раніше на Алясці холодильники від звірів, від ведмедів, від лосів. Все м'ясо, яке вони добували, вони просто ховали ось так на такий верх, будиночки такі будували, і потім, щоб ніяка, ніякий звір не дістав, і потім взимку, взимку холодно, вони просто діставали собі і їли.
А це ось цей університет у Фербенксі, який був заснований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і розпочав прийом студентів у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У його структуру входять такі дослідні підрозділи: сільськогосподарська та лісова станція, дослідницький центр коледжу природних наук та математики, геофізичний інститут, інститут арктичної біології, інститут морських наук, інститут північної інженерної справи, Міжнародний арктичний дослідницький центр та музей Північно-Аляскінського університету. Ось бачите, все пов'язано з Аляскою та північчю. Цей університет є єдиним університетом на Алясці, що входить до категорії Національні університети Америки. І якщо в цей університет поступають вчитись діти з самої Аляски, великі знижки дає університет. Все для того, щоб заохотити дітей з Аляски мати вищу освіту. Тим паче мати освіту з тих категорій, де вони вже розуміються, бо вони з Аляски.
Ось які вони маленькі.
Це яблуні, але вони закриті сіткою, тому що приходять лосі і їх всіх з'їдають.
Дивись, написано: обережно, бджілки в роботі працюють, щоб не заважали мені. Як полив зроблений, бачиш, всюди є труби зі шлангами підключені.
Угу.
І люди просто полив ставлять, включають і все. І все, дивись, бачиш, підписано.
Там були навіть місця, де на кожній грядці стоїть термометр і показують температуру землі. Так студенти вивчають, як працюють ось ця мульча, солома, що вони стілять.
Да, це міст. А там вода, правильно. І там вода, дуже-дуже треба бути обережним, щоб хлопчик не впав наш. Правильно? Пішли тату знайдемо. Де тато? Бігає.
Чесно, там було ще десятки, десятки місць, які були цікаві і можна вам було показати, але відео моє було б точно на годину. Тому під такою спекою в плюс двадцять п'ять, погулявши там декілька годин, ми вже не могли і хотіли їхати далі кудись в холод.
Нарешті ми сіли, так?
Я декілька разів пожалкувала, що не послухала Ілью і оділа ці штани і ці кросівки. Ну, було дуже спекотно.
Ми, напевно, такі червоні з ним, так? Дивись, який він трішки червоний. Я червона?
Трішечки. Тут, яка, тут якраз в тіньочку можна сісти.
Втомився? Чуєш, він каже, cheese, мій хлопчик.
Мгм.
До речі, якщо вам цікаво, де наша Джема поділася, вона захотіла залишитися з кузенами і бабусею вдома. В неї зараз такий час, коли вона насолоджується тим, що в неї є бабуся, кузени, друзі. В Василі, де ми жили, там було цього для неї мало, тому вона прям дуже щаслива, що ми живемо у бабусі. І коли я її питаю, чи хочеш ти назад в Василу, вона каже відразу: ні, не хочу. Ну хто-хто, але найщасливіший через те, що ми переїхали, це точно Джема. А Фелікс, ну що з нього взяти? Він ще мамина дитина, маминий хлопчик, мамин синуля.
Дивись, який ти мокрий.
I know, я чую, відчуваю.
Дивись, який Фелікс.
Я відчуваю. I know.
Я в шоці. Я людина, яка не потіє взагалі. Просто. Таку, таку жару я давно не пам'ятаю.
Було приблизно двадцять сім градусів жари, ось так.
Дивіться, дорога трішки поплавилась.
Смола.
Я в шоці. Це я про те, як тут спекотно було. Зараз трішки легше стало. Трішечки.
На наступний день ми ввечері вирішили з нашими малими піти половити рибу. Вирішили не їхати далеко, а біля нашого села, де ми будемо жити.
Boat, yes! Це boat. Англійською Ілля каже boat. Дитина виросла в Америці.
Ми вирішили взяти на прокат човен, що було веселіше. Чотири години прокату човна коштує сто доларів. Як думаєте, це багато чи ні?
Будеш рибу ловити? Угу. Будеш? Рибку будеш ловити?
Ця бабуся там працювала і розповідала нам, як працює човен, як його заводити, і Ілля чемно її слухав. Нам хотілося більше з Іллею провести час з малими, тому що ми скоро уїжджаємо і вони будуть два тижні без нас. Звичайно, половити рибу з малими дітьми в човні ще та пригода, але ми намагалися щось цікаве робити.
Так, закидуємо якор. Уху. Обережно. Фелікс, обережно.
Давай, Фелікс допомагає туди. На це ми ловимо. Це тут написано, що а, ну, типу як ікра лосося. Фелікс рибу ловить.
То бачиш, нікого нема.
От як з цією дитиною ловити рибу, коли тут такий шум? Отак. Отак Фелікс ловить рибу. Упс. Давай назад дирочку. Звичайно, я трішечки взяла їжі малому, і розваги, ігри, але мені здавалося, найцікавіше, що для нього було, це щось втопити в цьому озері. Плейдо взяли, діти граються. Fish, так, fish. Big fish зробити тобі? Добре. Покажи свою рибку. Є, Фелікс зловив рибу. Я не знаю, чого нам не щастило, але майже за три години ми нічого не спіймали. Ілля не міг так все залишити і сказав, що ми нікуди не поїдемо, поки не зловимо хоча б одну рибу. Бо в нього багато раз вона клювала, і він вже тягнув її, але чогось не міг витягнути. І, о чудо, нарешті він зловив рибу. Що це, Фелікс? Нарешті зловили. Fish, де?
Fish, да?
Хочеш потрогати, Фелікс? Є! Молодець. Нарешті.
Ну, все. Коли тихо сидять, можна зривати, зловити.